У 1948 році у Франції було запатентовано систему панельного домобудування інженера Раймона Камю. А у 1959 році радянська делегація інженерів на чолі з Хрущовим відвідала французьке місто Гавр і оглянула зведені там панельні будинки. Хрущову ці будинки сподобалися, і невдовзі з Камю було підписано контракт на постачання в СРСР лінії з виробництва панелей, а також куплено ліцензію на систему з масового виробництва залізобетонних виробів, яку радянські інженери спростили. Порівняно з французькими будинками, хрущовки були максимально спрощені та здешевлені. Першим і найвідомішим проектом, створеним у рамках цієї програми, виявився дев'ятий експериментальний квартал, зведений поблизу села Черемушки. Саме тому в багатьох містах СРСР райони, в яких будували хрущовки, почали називати черемушками. Варіантів будинків, розроблених